Так, всім привіт, друзі, і слава Україні! Сьогодні у нас таке е, цікаве буде відео не про станки, там все працюється, а про будівництво. А точніше, як ви побачили з назви відео, про ворота для нашого нового будинку. Так, постає вибір, які ж поставити ворота. Класичні зварити самому, купити листове желізо, купити профтруби, купити сімдесят п'ятого або й сотого уголка, чи вже нового типу секційні з автоматикою, з усім гамузом. В мене на тому будинку от, стоять класичного типу ворота. Значить, переваги в них є. От, що ти сам їх зробиш, воно буде дешевше. Але є і недоліки. Недоліки пов'язані з тим, що обробити їх, якісно пофарбувати, якісно обробити внутрі ці ворота, утеплити якісно. От, це все досить складно і ненадійно, і ненадовго. Мінус іще в тому, що вітер, при тому, що вони як відкриті, там не потрібно, щоб у дворі щось стояло. Якщо стоїть автомобіль, то треба ставити на таку відстань, щоб воротами його це все не бахнуло. Особливо, коли вітер. І я вирішив обрати на цей варіант от, ворота секційні від компанії ПроВорота. Компанія так і, так і таку має назву ПроВорота. Так от, рекомендую, рекомендую. І сьогодні я вам покажу у відео, як ми з дружиною їх ставили і як ми не розвелись, не поругались, не побились і таке інше. <laughs> От. Все чудові ворота, я зараз вам все покажу. Кого зацікавить, звертайтесь, посилання буде е, значить, на їхній інстаграм і на їхній сайт. Е, в посиланні до відео буде посилання. От, якось так. Е, значить, компанія ПроВорота, це в них дуже багато різновидів і самих воріт, от, тобто є і ролетного типу, і секційного типу, і плюс дуже багато різної автоматики. Плюс автоматика для відкатних дворових воріт. От, от якось так. Ну, коротше, яку, які ми вибрали ворота з дружиною і яку автоматику, ви зараз все побачите. І в кінці відео там буде інструкція, може комусь буде цікаво. Як, що, до чого. От. І, і ще, якщо ви <laughs> назвете промокод «Станок GOLOVA», то вам буде знижка. Якось так. Поїхали. І саме цікаве, друзі, доставка по Україні абсолютно безкоштовна.
От і все. А тут у нас закупити желізо з металобази, та поки привезеш. Уже. Ого-го. Та-дам! Оп, давайте почнемо з самого початку. Так, розпаковка. Що ми тут розпаковуємо, Наталія, ну скажи мені. Що це таке?
Ми розпаковуємо ворота.
Ворота, ура! Зараз буде пінопласт літати.
Секціонні ворота.
Так, приїхала отака коробенція, здоровезна, супер. Мені подобається, коли таке все огромедне. Розмір два п'ятдесят на два п'ятдесят. Отак тут щось написано. І там колір, колір, ну не видно того кольору, ну такий темно-коричневий. Як і ми і замовляли.
Тут ось колір видно.
А, видно і вам. Зараз розпакуємо та все подивимося. І отака велика коробка. Тут вся профільна система повзункова. От якось так. Так, отак Наталі здерла всю плівку. Ось такий, друзі, колір. Німці. Німці упакували добренько. Зараз ми це все діло розкручуємо. Так, друзі, розложили ми трошечки, трошечки деталюшки. От ця піде деталюшка наверх під потолок, а ось ця, в якій вже рівень, сюди. Ну, у нас є проблема. Ніхто не думав, не гадав. От, а тут трошки, трошки, трошки роз'їхалася палубка, і оце треба трохи підчухрати. Потому болгаріус, перфорюга, ну, коротше, плюс маленький перфорюга. В общем, зараз е, підготовимо проєм. Я ж думав, ворота будуть звичайні, класичні, металеві, але, але, але. От, вчорашній день не хочу. От, і класичні ставляються по цю сторону, і тут я думав іще з газоблоку докладати. От, ну от якось так. Трошки підготовки. Так, там уже, коротше, то я підчистив. От, все тут е, непогано. Е, почав наживляти, значить, е, болти. Потрошку, потрошку. Одну сторону наживив. Отак от зібрана рамка. От тут підпорка, ну, на деякий час стоїть. І отак воно, оця штука іде вище, ніж е, балка оця. Так, ну я думаю, ми її потім опустимо. От, щоб резинка ця була нижча. Тобто оцю ось верхню планку треба буде опустити.
Ну, це ми зробимо пізніше. О. Е, якось так, прикручуємо зараз цю сторону. Так, саме, саме головне, друзі, от, е, я зрозумів, чого в мене ця планка вища, тому що тут проєм у мене два сорок п'ять по висоті. От. А, ну і саме головне, от, це все скрутити, прикрутити, да, зай? І, і, не, <laughs> і не розвестись.
Да, подсо... по... и подсобник.
<laughs> І все буде добре. Все буде добре. Так, а ну перевірка фокуса, щось не хоче. Ага, хоче. Нормально.
Ты там затянул же, да?
Там затягнув. Бо жінка сидить, читає інструкцію, от, а я бігаю тут за інструментами, за всім підряд. <laughs> Бу-бу-бу-бу-бу-бу. <laughs> До речі, в нас є такий чемоданчик. От, чудовий. Ростіку, тобі величезне дякую, тобі привіт. Гарний подарунок. Це мені друг подарував на день народження. От, супер. Зайка, молоток, шуруповерт. Шуруповерт. Опа. Молоток. Ага. Зажим. Супер. Опа. Щось я там не достаю вже. Табурку. Так. А ну подай мені отой саморез. Так. О, тут аж два. Тут я пробурив і в арматуру не попав. Супер. Подай ще й дюбельочок один десь у пакеті. А, добрий вечір. Так, і тут. І тут. Так, так, чудесно. І ще один. Опа. Молоток. Ух ти, щось тут не, не пішло дуже. О, і так сойдет.
Хрен там.
Короче, не сойдет.
Не сошло. Так, ну ладно, зараз переробимо. Так, друзяки, вже майже темно. От. Ну, коротше, дві секції повісив. От, значить, все по інструкції. От, все чудово, все кайфово. Отак воно виглядає. Тросик по інструкції заводимо одразу. Прикручуємо, набираємо. От. Ну, зараз, е, що я хочу? Вже ніч майже, тому зараз просто закриваємо цю діру. І, в принципі, все на сьогодні.
Вершочек.
І через дві секунди у нас буде вже отак воно. Там рівень висить, він у нас магнітний. От. Через дві секунди буде вже продовження. Якось так. Так, друзі, якщо чесно, інструкція настільки доступна, ну, тут все показано, розказано, ну, в принципі, запитань немає ніяких. Е, і що хотів іще сказати. От. Е, на перший погляд було якось таке, начебто, начебто, начебто таке хлюпкеньке, якесь таке не очень. От, але е, зроблені кріплення в багатьох містах, от, посверлили ми ізрядно, от, потому воно не шатається нічого. От, ну, коротше, така буде зачетна штука. От, і я думаю, буде тепліше. Ну, звичайно, такі класичні ворота металічні, вони теж можна їх утеплити там і сто п'ятдесятим пінопластом, от, або там мінватою, неважливо. Але ж постійно їх відкривати, закривати теж не, вже ж якось не хочеться. Ну, от якось так. От. Коротше, на сьогодні все. Через три секунди ми з вами побачимося. Пальці, пальці, пальці. Ухи, ухи, ухи.
Ку-ку. Так, друзі, продовження теми з нашими воротами. Значить, що було зроблено? Е, дивіться, от, опустив я оцю планку, пересверлив там отвори. Коротше, все суперово, опустив так, як мені потрібно, нічого там не мішає. Так, і оцю резинку встановив. От. Я думав її не встановлювати, тому як я не знаю, що робити. Отут мені якийсь парапет треба робити. От, легесенький, е, типа навскоси, щоб вода дощом е, не забивала під ворота. Ну, коротше, якось так, ще не знаю, що подумаємо. І з регулюванням аналогічно. От, на рахунок оцих пружинок і тросиків, ну тут взагалі, в принципі, тут три секунди, я щось найбільше цього боявся. От. Уч. Дивіться. За резинку тягнув. О. За резинку. Все. Ляп по спині, ляп по сраці, так лікують в Кобеляці. Вообще чудово. Чудово, причудово. Піднімаються теж легенько. Без напрягу. Я спочатку е, на пружини натягнув трошки більше, то взагалі не міг закрити. От. Ну, от якось так. До речі, оцю трапецію не виставляв вліво-вправо взагалі. Тобто, е, коли встановили оцю перекладину, от, воно вийшло так, що воно відрегулювало, і я замітив, що як ворота відчиняєш, от вони йдуть, вона нікуди ні вліво, ні вправо не уходить. От, замітив за допомогою лазерного нивелірчику. Проблем немає. Ну, і, значить, рівень наш незмінний. От, як був рівень, так і є рівень. От. Супер. Ну, коротше, проблем нема. Тобто найбільша проблема — це прикрутити оці всі ноги. А ноги, а ноги, а ноги, ноги, ноги. Все, проблем більше немає. Легко встановлюється. Ну і купа болтів, купа гайок. Як конструктор Лего. Так, далі. Розпаковка. О, отака автоматика буде.
Не знаю, що за фірма. От, підказуйте, хто сталкувався, я ще й не дивився. Зараз будемо все розпаковувати. Ух ти, йомайо. Що тут до чого будемо дивитись? Брілки, я так зрозумів. От. Ну і отут я щось дивлюсь, пів велосипеда. Що це? Будемо зараз теж розбиратися, наскільки тут що тут серйозно чи не серйозно. От, ну, розберусь. Зараз три секунди. Клав я оцю планку, вона з трьох частин. Раз, два і три. А це з'єднання. Раз, два. Трошки вони бовтаються, але цепура натягнута. Натягується дуже, дуже просто. Тут пружина, гайки, контргайка. Все. Цепура внутрі, одна і там друга. От, все чудово. От. Кріплення. І тут, значить, зараз буде не видно. Ага. Е, коротше, там уверху, от, відповідна частина до отієї планки вже закріплена. Зараз я закрию ворота, бо воно не буде видно, тут немає світла. У мене тут фонарь світить. От. І закріплю, то покажу. Встановив я цю планочку, прикрутив оце кріплення і там прикрутив. От. Значить, підключив автоматику і по інструкції, інструкція така собі, ну, довелося трошки покумекать. От. Ну, коротше то кажучи, дивіться. І поїхало туту, і поїхало туту. Так, от і все. Закрило. Відчиняємо. Все так лагідно зупиняється, все супер. Коротше, тут все працює, все чудово. От.
Форма. Супер. Наклеєчку наклеїв. Погодка так і шепче. Так і шепче. Бери коняку і їдь, дай йому терлей. Але я вже приїхав. Замурзав шлем, замурзав коняку. Якось так. Ворота поставлені, тепер буде де зберігати коняку. А то як то в сараї. Просто слово сарай не підходить для коняки. Так, зая, ти вже нажала?
Да. Тихенько так. А ну тут все.
Суперово. На коняки поїдеш кататися?
Ні.
Ха-ха-ха. Супер. Супер.
Подсветочка все. А закривається цвіт мой.
Ну, цією ж самою. Однією все, і закривається, і відкривається.
А ти наклейку наклеїв, чи вона там була?
Ні, наклеїв. Вона була окремо. Окремо. Супер. Колір піде. Зашибісь. Отже, друзі, от таке в нас вийшло відео затяжне. От, але, але. Е, по годинам було потрачено всього близько восьми годин. Це я перший раз в житті ставив такі ворота. Але ж я на піаніно не граю отак. Тобто руки в мене правильно <laughs> ростуть. Ще допомогла дуже сильно мені дружина моя. Наталі, лайк тобі, дякую <laughs> за те, що ти є. Так, ну коротше, от, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, заходьте на сайт. От. Дійсно все супер. От. Відповідальні люди. Ну, коротше, як, так, як я все люблю. Якось так. Все. Бажаю всім успіху, натхнення, здоров'я. Бережіть себе. Всім пока-пока. А ми погнали працювати із станками.